Привіт, профі і не профі! Усім тим, кому не давай дипломів, медалей і річної премії. Головне, щоб врожай був, ну як на картинці пакету з насінням. Мене звуть Юлія Бігліцова, і сьогодні на каналі «Професійне насіння» ми повизбируємо найкращі сорти пекінської капусти. З назви ви зрозуміли, до нас ця овочева культура потрапила із Китаю. І найцікавіше те, що пекінська капуста дуже близька родичка звичайнісінької городної ріпи. Ця капуста за вмістом корисних речовин вдвічі краща за білокачанну. Вирощувати її у першому посіві краще після бобових, моркви, цибулі та огірка, а в другому після ранньої картоплі, кропу і цибулі на зелень. Ну і до конкретних гібридів, які ми дуже любимо. ВІЛІ F один від Нунгву Біо із Південної Кореї. Це суперранній гібрид, який достигає за сорок п'ять п'ятдесят днів. Добре переносить стрес і прекрасно росте як в закритому, так і в відкритому ґрунті. ВІЛІ оптимальний для весняно-літнього вирощування і найбільш комфортно почувається у суглинних, супіщаних і торф'яних ґрунтах. І ще один гібрид. Тепер трохи сунемось у термінах стиглості. САММЕР ХАЙЛЕНД F один. Середньопізній гібрид сімдесят-сімдесят п'ять днів для довготривалого зберігання. Він невибагливий, стійкий до стресових умов вирощування і хвороб, поєднує врожайність та гарантовану якість. АНАКО F один – це від італійців із United Genetics. Гібрид новинка із періодом вегетації до сімдесяти п'яти діб для осіннього культивування у відкритому ґрунті. АНАКО F один стійкий до борошнистої роси. А ще така пекінська капуста зберігається до чотирьох місяців і не втрачає колір, як свіжозібрана. На цьому в мене на сьогодні все. Ревізію пекінської капусти провели, у гібридах розібралися. Бажаю вибирати саме той, який буде приносити вам максимум задоволення. І хай вашу ділянку оминають віруси, грибки, бур'яни і погані сусіди. До нових зустрічей!